От коли ми потерпаємо від цих голосів, от як застосовувати цю правду?
Угу.
От як її зробити ми тими голосами, які частіше звучать, ніж ті деструктивні?
Пам'ятаєте, як Мартін Лютер сказав, що думки, як ворони, в мене над головою. Я не можу нічого з ними зробити, але принаймні я можу не дозволити їм звити гніздо в себе на голові.
Угу. Угу.
Та? Думки бувають різні, голоси бувають різні. Питання, а що я оберу, кому я буду поклонятись? Своїм страхам, своїм амбіціям, чи Богу, який бачить мене єдиний, хто бачить мене в всесвіті реально, це тільки Він.
Угу.
Бувають ситуації, коли внутрішні голоси дуже збивають, дуже збивають. І в такі моменти, пам'ятаєте, як Ілля, який був в дуже великому виснаженні, в такому депресивному стані, він прийшов в печеру, він був на самоті, і Бог йому казав: я не в землетрусі, я не в вогні, я в тихому голосі.
Угу.
От коли у вас такі голоси, потрібно зупинитись, потрібно знайти кімнату, чи піти на природу і сказати: Бог, говори зі мною, ти своїм голосом говори зі мною.
Угу. Угу.